Незламний пастир українського народу. В Коломиї відбувся вечір пам'яті патріарха Йосифа Сліпого із нагоди 130-річчя від дня його народження. Захід провели у музеї історії міста Коломиї.
Йосиф Сліпий – верховний архієпископ, відважний борець за христову віру, за права Української греко-католицької церкви. У музеї історії міста Коломиї організували вечір пам'яті митрополита. Голова комісії освіти та виховання Української греко-католицької церкви отець Роман Малярчук каже, цей захід найперше організували для старшокласників, щоб вони краще пізнали постать Йосифа Сліпого.
Навіть люди, які чули Йосиф Сліпий, вони думали про те, що людина якась є сліпа, але це є про його, просто його прізвище таке. Але людина, яка мала прізвище Сліпий, але яка мала візію церкви, як вона мала розвиватися аж до сьогоднішнього часу. Бо завдяки йому, напевно, що він дав такий великий поштовх, що наша церква до нинішнього часу жива, і вона розвивається, і вона, напевно, що буде далі жити за його таким заступництвом.
Йосиф Сліпий був незламною людиною, каже отець Роман. Саме завдяки його зусиллям та ревності священників, яких надихав патріарх, греко-католицька церква існувала в підпіллі і донині рятує душі вірян.
Якраз коли він взяв церкву у своє керівництво, то він пішов на заслання. Та 18 років відсидіти за церкву, щоб тільки треба було в той момент підписати один документ, що він залишалося за ним всі його привілеї як архієпископа, давали йому взагалі Галицьку митрополію. Він відмовився і сказав, що ні, і піти 18 років відсидіти за церкву. І мені дуже вражають його слова, коли його звільнили за посередництвом папи Івана Павла III, його звільнили, і він перше, що запитав: мене звільнили, а чи вільна моя церква?
Йосиф Сліпий популяризував навчання. Він заснував Українсько-католицький університет у Римі, а ще друкував багато українських книжок, розповідає директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк.
Його питалися, чому, для чого така велика кількість книг, бо там, де жив патріарх, де працював, всі кімнати він заповнював фактично від підлоги до стелі українськими книжками. В той час, коли України ще не було, він не дожив до незалежності 7 років, померши в 84-му році. Але патріарх Йосиф Сліпий стверджував, що як стане незалежність і Україна стане самостійною, уже на другий день потрібно буде української книжки. А вона вже буде в нас готова, надрукована, тому ми мусимо якнайбільше таких книг друкувати.
Йосиф Сліпий родом з Тернопільщини, проте помер у 1984 році у Римі. А вже у 1992 році, згідно його заповіту, перепоховали у Львові, у храмі Святого Юри.